Ви слухаєте українську передачу Радіо Ватикану.
15 серпня церква латинського обряду святкує урочистість внебовзяття Пречистої Діви Марії, догмат про яке навчає, що по завершенні земного життя Божа Мати з тілом і душею була взята на небо. На сході завершення земної мандрівки Діви Марії святкується як празник Успіння Пресвятої Богородиці. У контексті цього празника пропонуємо послухати розповідь про ікону Успіння Пресвятої Богородиці. Ця ікона була найстаршою чудотворною іконою в Україні. Відомою є молитва князя Володимира Великого перед тією іконою, яку він відмовив Десятинній церкві у Києві в дні посвячення цієї святині. Вона говорить, яке велике почитання Богоматері було вже тоді в українському народі. Ось уривок тієї княжої молитви. Як помолиться хто в цій церкві, вислухай молитву його і відпусти йому всі гріхи задля молитов Пресвятої Богородиці. Приглянемося ближче до ікони Успіння, щоб глибше зрозуміти унікальне таїнство переходу Богородиці від земного життя до вічної слави зі своїм Сином Христом. Існує певна аналогія між іконою Успіння Богородиці та іконою Воскресіння Христового. Західні іконописці виділяють у житті Христа два моменти – спершу смерть та зшестя в ад, а потім Воскресіння. На Сході навпаки, зшестя в ад вже є Воскресінням, адже смерть вже подолана смертю. Та ж сама концепція виражена також на богородичних іконах. Тут Успіння є пробудженням у Царстві Божому. У них насамперед спостерігаємо явище смерті. Душа виходить з тіла, але вона не сходить у Шеол до пекла, що відповідало б єврейським уявленням. Не піднімається вона й до неба, як би цього хотіла грецька платонічна теорія. Її беруть руки Христа. Душі праведних у руці Божій. У іконографії є класичний тип ікони Успіння, на якій Божа Матір лежить на смертному одрі. Навколо стоять апостоли, а посередині Христос у славі приймає в руки душу своєї матері. Христос тримає в руці душу своєї матері з такою ж ніжністю, з якою вона тримала на руках воплоченого Бога у подобі дитяти. Лик Богородиці у хвилину смерті виражає спокій, її очі закриті, руки складені на грудях. На деяких іконах підкреслюється тілесне вознесення. У верхній частині ікони над зображенням Успіння зображена Божа Матір, яка сидить на троні у мандорлі, яку ангели возносять на небеса. Мандорлою в християнській іконографії називається мигдалеподібне сяйво, серед якого зображають Христа і Богоматір, коли хочуть показати їх у славі. На руській іконі XVI століття Христос стоїть оточений мандорлою, що знаменує його славу, і дивиться на тіло своєї матері, яке лежить на прикрашеному одрі. У лівій руці він тримає маленьку фігурку, обвиту білими пеленами і увінчану німбом. Це всесвітла душа, яку вже прийняв Христос у своїй пречистій долоні. На інших іконах зображується чудесне прибуття апостолів. Велика кількість херувимів на деяких іконах оточують мандорлу Господа. На багатьох іконах Успіння зображено епізод з Афонієм. Цьому фанатикові юдею ангел відрубує мечем обидві руки за те, що він насмілився торкнутися смертного одра Богородиці. Ця сцена може здаватися дивною, але таким буквальним способом легенда виражає сувору настанову. Забороняється наближатися до тайн потойбічного життя з тою ж цікавістю і з такими ж методами пізнання, які застосовуються до світу явищ. Ця деталь апокрифічного характеру присутня богослужінні на іконографії свята і повинна нагадати про те, що кінець земного життя Божої Матері утворює якнайглибшу внутрішню тайну церкви, яка не потерпить її осквернення. Невидима для зовнішніх поглядів слава Успіння Божої Матері осягається лише через приналежність до досвіду життя церкви. Але найбільш дивовижним і догматично найбільш глибоким іконографічним мотивом є не вознесіння Богоматері у центральній сцені, а сходження на землю Христа серед херовимів у славі, яка належить йому в кінці віків. Таким чином, перехід від цього життя до іншого здійснюється через Христа, через його присутність. Для його матері останній прихід Христа настав раніше, адже вона є остаточна досконалість творіння. Тут знаходить своє найкраще вираження есхатологізм східних церков. Другий прихід Христа на землю – це факт майбутнього, яке нас очікує, але для святих воно вже певним чином відбулося. Тому на Сході з такою побожністю поклоняються чудотворним мощам, тілам святих, які збереглися нетлінними після смерті. Вони є невеликою частиною небесного Єрусалима посеред цього світу. Успіння Богородиці є свідченням цієї надії і запорукою певності у цьому. Дивовижне життя Пречистої Діви, дивовижне і її успіння, як оспівує у богослужіннях Свята Церква. Бог Всесвіту показує на тобі, царице, чудеса, що перевищують закони природи, і під час народження він зберіг твоє дівство, і в гробі зберіг від тління твоє тіло. У Пресвятій Діві переможені закони природи, в народженні зберегла вона дівство, в успінні не залишила світ. Після народження вона залишається дівою, а після смерті залишається живою.
Вона заснула, щоб прокинутися для життя у вічному блаженстві. Вона переставилася до Бога, джерела життя, щоб оберігати від смерті душі своїми молитвами. Свято Успіння Богородиці є для нас свідченням і запорукою її заступництва за світ і Церкву Христову. Вона не вмерла і, тілесно залишивши світ, не перестає заступатися за нас перед своїм Сином. Щодо історії празника, то перші згадки про свято Успіння Марії знаходимо на Сході між 550 та 570 роками, про що йдеться в розповідях паломників, які відвідували Єрусалим у ці роки. Незабаром десь у 600 році едиктом імператора Маврикія свято було поширене на всю імперію, встановивши дату 15 серпня, а перші знаки свята на честь Пречистої Діви Марії на Заході з'являються у VI столітті. Ці знаки присутні у Галлії, де свято відзначалося 18 січня під назвою Депозиту Санкта Марія. У Римі відзначення було введене у VII столітті разом з іншими марійськими святами очищення, благовіщення та народження. Із Риму свято швидко поширилося по всьому Заході. Це сталося у VIII-IX столітті. Походження та розвиток свята, як також детальне вивчення літургійних свідчень, показують розвиток вчення про небовзяття. Догматичне визначення прийшло 1 листопада 1950 року, що був святим роком, у апостольській конституції Munificentissimus Deus, що означає «Всещедрий Бог», папи Пія XII. Визначення стосується лише прославленого стану Діви та нічого не говорить про спосіб, яким вона ввійшла до неба, чи пройшовши через смерть і воскресіння, чи по-іншому. Небесна слава, про яку воно говорить, це блаженство, в якому тепер перебуває свята людськість Ісуса Христа, і до якої приєднаються наприкінці світу всі вибрані. Привілей, наданий Марії, полягає отже у випередженому цілісному прославленні її буття, душі і тіла на подобу Сина.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!
Уснула мати Божа.
Уснула, і сном блаженним спочила, не чула смерти болю, не чула, життям ся легко розстала. Не чула смерти болю, не чула, життям ся легко розстала.